На дворі 24 серпня 1991 року. Українська Радянська Соціалістична Республіка проголошує власну незалежність. Тож тепер молодій сучасній українській державі потрібно буде проводити демократичні президентські і парламентські вибори. Відтоді починається електоральна історія незалежної України. Тому давайте ми дізнаємося, як змінювалися електоральні настрої українців і як все це виглядало на карті. Але перед початком хочу подякувати моїм спонсорам. В тих умовах, в яких зараз перебувають автори українських YouTube-каналів, ви справді допомагаєте творити. Хто хоче, можете теж вписати своє прізвище у наступне відео одноразовим донатом. Окрім цього, хочу звернути увагу поціновувачів Countryballs, картографії, геральдики і тому подібного на хороший телеграм-канал Countryballs творці. Тут ви можете публікувати і оцінювати роботи інших авторів у різних рубриках: комікси, карти, прапори, герби, анімації і так далі, висловлюючи свою критику і обговорюючи роботи з іншими читачами, паралельно збільшуючи свої знання з історії та географії. Особисто мене найбільше зацікавили картографічні роботи учасників. Можете подивитися. Власник каналу дуже хоче обігнати один російський канал на подібну тематику, тому давайте ми йому допоможемо і оформимо підписочку за посиланням в описі. Ну а ми починаємо нашу повість. Перші вибори президента України відбулися в один день з референдумом за незалежність, а саме 1 грудня 1991 року. Перемогу на них із результатом у 61% здобув тодішній голова Верховної Ради УРСР Леонід Макарович Кравчук. Друге місце посів націонал-демократ В'ячеслав Чорновіл, набравши 23% голосів виборців. Щодо парламенту, то вибори до Верховної Ради пройшли роком раніше, ще при Радянському Союзі. Тоді на вибори вперше допустили когось, окрім комуняк, але населення ще не сильно розуміло, що то за опозиція, тому традиційно більшість місць зайняли комуністи. Натомість їх противники-антикомуністи, що об'єдналися в так званий демократичний блок, отримали четверту частину місць завдяки Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Волинській та Київській областям, де за них проголосувала більшість. Отож, на момент початку 90-х ми маємо все ще, по суті, такий собі совковий уряд, на плечі якого впала місія побудови української держави. Але населення поступово прокидалося. 1993 року на Донбасі почався страйк невдоволених підняттям цін на продовольчі товари шахтарів, які жадали нового уряду. Зрештою, їм пішли на зустріч і у 94-му році провели дострокові парламентські і президентські вибори. Половина місць у Верховній Раді тоді дісталася безпартійним депутатам, а саме 168 місць з 336, якщо не враховувати подальші дообрання. 85 місць отримала Комуністична партія України, 20 – Націонал-демократичний народний рух України. На два місця менше виявилося у Соціалістичної селянської партії України, а 14 місць у подібної до неї Соціалістичної партії тієї ж таки України.
Ну і так далі. На президентських виборах того року переміг Леонід Кучма, який відірвався від Кравчука на 7%. Наступні парламентські вибори відбулися 1998 року. Найбільшу кількість місць того року посіли знову комуністи – 24%. За ними йшли позапартійні обранці – теж 24%, потім рухівці – 9%, блок із двох соціалістичних партій – 8%, ну а далі йшли усілякі ноунейм партії з незначними результатами. Наступного 1999 року пройшли треті вибори президента України. На них у другому турі переміг знову таки Леонід Кучма, набравши 56%. Його суперник, комуніст Петро Симоненко, набрав 37%. Не можна не згадати, що незадовго до виборів трагічно загинув в автокатастрофі противник Кучми, кандидат в президенти і просто патріот України В'ячеслав Чорновіл. За поширеною версією, загибель Чорновола була справою рук Кучми. Але на заміну Чорноволу прозахідний патріотичний рух отримав фактично нового лідера – Віктора Ющенка. На парламентських виборах 2002 року його блок під назвою «Наша Україна», що знаходився в опозиції до Кучми, набрав найбільшу кількість голосів – 23%, залишивши позаду комуністів з 19%, прихильний до Кучми блок «За єдину Україну» 11%, блок Юлії Тимошенко 7% і дві соціалістичні партії, у яких разом 13%. Вже до цього було видно, що деякі регіони у своїх електоральних вподобаннях дуже сильно виділяються. Особливо Галичина, де, наприклад, у комуністів не було жодної підтримки. Галичани стабільно голосували за націонал-демократів і схвалювали прозахідний курс, на відміну від умовного Донбасу чи Криму, де постійно перемагали совки, Януковичі і тому подібне. Про причини такого розколу на прикладі України та інших країн, таких як Польща, де західна частина завжди голосує за лібералів, а східна за консерваторів, я зніму окреме відео. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити. Отже, у нас є популярний політик Віктор Ющенко, а разом з ним на політичну арену виходить представник проросійських сил, його тезко Віктор Янукович. Балотуватися втретє Кучма вже не міг, тому у 2004 році на президентських виборах зійдуться прозахідний Ющенко і проросійський Янукович. Президентські перегони видалися максимально брудними: провокативні піар-кампанії, отруєння Ющенка і так далі. Але Ющенко переміг, набравши у першому турі 39%, так само як і Янукович, але трохи більше. Проте у другому турі програв з різницею у 3%. Результати другого туру одразу назвали сфальсифікованими. Через це відбулася помаранчева революція і, зрештою, так, Верховний суд України визнав результати недійсними. Останній тур провели ще раз, і тоді вже переміг Ющенко, відірвавшись від Януковича на 8%. Така ж боротьба між прозахідним та проросійським блоками точилася і на парламентських виборах.
Ну, стосовно Ющенка. Свою підтримку він втратив і на президентських виборах 2010 року набрав всього 5,5%. У другий тур вийшли Юлія Тимошенко та Віктор Янукович, який з другої спроби все ж переміг на виборах з відривом у 3%. Що сталося з Януковичем, ми всі прекрасно знаємо. Він був скинутий в результаті Євромайдану. Тож у травні 2014-го було проведено президентські вибори. Перемогу на них з результатом у 54% в першому турі здобув Петро Порошенко, а його конкурентами були все та ж Юлія Тимошенко, Олег Ляшко та Анатолій Гриценко. Проросійські політики хоч і мали значний вплив в уряді України, проте прийти до влади демократичним шляхом шансів не мали. Частина колишніх виборців Януковича, Симоненка та інших москвофілів після російської агресії 2014 року просто зневірилася у політичному таборі, який вони підтримували. До того ж, в результаті окупації Криму та частини Донбасу декілька мільйонів проросійських громадян фактично були відсіяні від політичних процесів в Україні. Основну їх масу стали представляти такі політики, як Медведчук, Бойко, Рабінович, Мураєв та інші, зі своїми партіями «Наші», ОПЗЖ і так далі. 2019 року в Україні відбулися чергові і на даний момент останні президентські вибори. Перемогу на них здобула нова в політиці людина, колишній шоумен Володимир Зеленський, що переміг у другому турі з результатами в 73% проти 24% Петра Порошенка. Разом з тим, на парламентських виборах того ж року, що пройшли через 2 місяці, більшість місць у Верховній Раді посіли представники партії Зеленського «Слуга народу» 254 з 450. Депутати від проросійської ОПЗЖ отримали 43 місця, а партія Порошенка «Європейська солідарність» – 25. На сьогоднішній день, враховуючи російську окупацію частини українських територій і загалом дію воєнного стану, під час якого проводити президентські вибори заборонено, вони відповідно і не проводяться, як би того не хотіли москалі і деякі нерозумні жителі Фейсбуку. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. З вами був Дудл, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім щасти і до наступної зустрічі!